Всіх вітаю, на зв'язку Agent Car Security. Продовжуємо покращувати та захищати ваші автомобілі. ікс п'ять у нас на захисті від викрадення. Знімали стару систему, встановлювали нову. Це ікс тридцять з автозапуском теж у нас уже захищена. І давайте трішки на ній зупинимося. Mazda в нас популярне авто в захисті і, на жаль, і у викраденні. А, що ми знімали? Ми зняли ось таку приблуду, хто пам'ятає історію. І встановили нову сучасну сигналізацію від Geyser з автозапуском. Дві мітки авторизації власника, сучасний додаток, відстеження по джі пі ес, тобто все, що має бути в сучасній сигналізації. Встановили її авторським методом, тобто автомобіль буде захищений максимально. Це дуже важливо, щоб сигналізація була встановлена не як доп. Обладнання, а саме як засіб, який захищає автомобіль від викрадення. В комплекті маємо дві мітки. Обхідник нам тут не знадобився, тому він залишається в клієнта. Два ключа теж залишаються в клієнта. Як бачимо, тут ще встановлений механічний захист коробки. Я думаю, що власник ним уже не буде сильно користуватися. Ну, це таке. Тобто маємо ось таку комплектацію системи, вже, звичайно, все встановлено. І все, що отримає власник з цієї коробки, це, звичайно, ось ця міточка, яка буде захищати його автомобіль. Тому кому потрібна безпека, саме безпека і її реалізація від викрадення, звертайтесь, підберемо та реалізуємо на ваш автомобіль.